Доброго ранку всім! Мене звати Людмила, і ви на моєму каналі «Життя як воно є». Сьогодні четвер. У нас в селі базар. Я ж трішки набила горішків. Ну, дівчата, такий бізнесмен, здала на цілих 200 гривень. Але нічого, для <laughs> мене хватило скупитися. Зараз покажу. Зроблю таку розпаковочку. Взяла такий хлібчик 24 гривні. Взяла трішки тюлечки на 30 гривень. І сир домашній 70 гривень пів кіла. І на 30 гривень ще попросила, щоб мені зважили сметанки. Та й оце так. І слава Богу за це. Дуже холодно, дуже морозно. У нас мінус 15. Це Вінниччина. Замерзла в руки і в ноги. Прибігла, зробила такий чайочок із лісових травів. Я не люблю таке, але знаю таке слово «треба». <laughs> І обіцяла вам дегустацію чурчхели. Дивіться, яка вона в розрізі. Мені подобається. Мені подобається. Дуже класна така. Дивіться. Дуже класно. Робіть, не пошкодуєте. Мені подобається. І головне, все натуральне. Дуже подобається. 3 дня вона в мене сохла. Я там у відео пропустила такий момент, коли варите оцю заливку, якою ви макаєте горішки свої, її треба 10-15 хвилин на малесенькому вогні виварити. Бо я передивилася, я пропустила цей момент. А так, дуже смачно. Я ще буду робити. А зараз вип'ю чайочок і підемо попораємося. П'ють тепленько. Вони теж цей рік до морозу не звикли, не тільки ми. Нас Бог милував всю зиму. Ну нічого, тепер трішки нехай повимерзає всяка вирусня. Дивіться, які вирусняки ходять. У мене теж захворіла і донька, і внучка. Ой.
І кукурудзку їдять. Замерзали бідолахи теж. А в хліві теж холодно, хлів не отоплюється, великий. Свиня в другому хліві, та й так. Качурик гарненький такий. А ця парочка, дивіться, так і прижилася. Свинка <laughs> і півник. Так і здружилися. Є в мене така сливка. Називається, я не знаю, в принципі, як вона називається. Сама простенька сливочка. Кажуть, нас на них баньки. Може, це вони так і звуться, може, це так говорять. І в тому році, ой, в мене покійний чоловік постарався. Обрізав її, дивіться, зробив рогач. Я йому казала: «Міш, а де ж тут сливки будуть?» Він мені каже: «Будуть, будуть». Ну, розумієте, трошки посидів в компанії. Він в мене як в компанії сидів, він приходив і дуже він брався за роботу. І, як ви розумієте, тут не було ні одної сливки. Тепер прийшла я до неї і думаю, як би мені так не зробити, не так само не постаратися. Але думаю, що я її не буду сильно обрізати, а трішки обріжу, то не постараюся вже так. Секатор не дуже хороший.
А ну, мені підкажіть, я правильно розумію, оце на оцих бруньках, ой, випало. На оцих бруньках по краю, це воно має цвісти? Бо тут рідкі бруньочки, а тут такі густенькі. Ну як взагалі слива? Де вона цвітоноси випускає? На краю гілячок? Ну, дивіться, не буду я зараз повністю обрізати. Отак трішки обрізала. Кучку гілячок нарізала все ж таки. Але боюся, щоб в мене не була та сама ситуація, що й того року у мого чоловіка. А ну, хто в цьому розуміється, підкажіть мені, будь ласочка, як її правильно обрізати. Ну, я розумію, це на краях, оце там буде цвісти. Дякую велике, якщо